Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом одного з найулюбленіших наших салатів з руколи. Він дуже смачний і дуже корисний. Для першої варіації нам знадобиться всього три основних інгредієнти: відварений буряк, сир фета, ну і, звісно ж, рукола. Спочатку нарізаємо соломкою буряк та викладаємо на дно тарілки. На буряк викладаємо руколу, а вже руколу посипаємо сир, нарізаним кубиком сиром фета. Далі додаємо прованські та італійські трави, рівномірно їх посипаємо. Додаємо олію, бажано оливкову, але ми часто використовуємо соняшникову і нам дуже смачно. Додаємо бальзамічний соус або якийсь ягідний соус ще можна. Ми ще іноді додаємо, прикрашаємо кунжутом, чорним або білим, але сьогодні вирішили його не додавати. Салат вийшов дуже смачний, але сьогодні ми вирішили зробити іще одну його варіацію. Беремо апельсин, філеруємо його та додаємо ще до салату. Якщо немає апельсину, то можна використати грейпфрут, ну або можна покласти і те, і те. Така варіація салату навіть ще смачніше минулої. Нам він сподобався більше. Радий поділитися з вами цим рецептом. Готуйте, він дуже простий, смачний та корисний. І всім смачного!